Тебе викликали в поліцію як свідка. Що маєш знати? Ну, саме по-перше, вам любий адвокат скаже, що йти в поліцію без захисника, тобто адвоката, навіть в статусі свідка, це погана ідея. Тому що адвокат захистить вас від будь-яких незаконних дій працівників поліції в вашу сторону. Ви зможете надати чіткі пояснення по справі, де ви є свідком, і поліція від вас не буде вимагати більшого. Тобто мається на увазі, коли вас не будуть змушувати говорити більше, ніж ви знаєте. Враховуючи деякі нюанси кримінальних справ, адвокат захистить від вас, якщо ви не хочете давати пояснення по даній справі або не бажаєте в ній приймати участь, адвокат прослідкує, що ви дали пояснення згідно статті шістдесят три Конституції України, це коли ви відмовляєтесь від дачі своїх показів або показів відносно своєї родини. В такому випадку ви можете розраховувати, що ваші конституційні права будуть дотримані. У всіх інших випадках, якщо ви без захисника, скоріше всього, поліція на вас буде тиснути, і ви надасте пояснення, можуть бути проблеми з законом в майбутньому.